У Сумах створили комісію, яка досліджуватиме причини смороду, на який скаржаться мешканці кількох мікрорайонів міста. До її складу увійшли медики, екологи, чиновники. Також планують залучити представників патрульної поліції, аби разом виїжджати у мікрорайони, звідки надходять скарги, розповів голова комісії Михайло Бондаренко.
Уже проводиться постійний моніторинг ситуації по контролю за якістю атмосферного повітря, надані відповідні вказівки структурним підрозділам. Така інформація буде перевірятись на той час доби, коли саме більше скарг поступає, тобто це в нічний період часу.
Нагадаю, ми розповідали про появу смороду невідомого походження в районі вулиці Героїв Крут 2 серпня. Місцеві мешканці тоді скаржилися на запах, що з'являється щоночі з боку Василівки, і що він схожий на запах паленої гуми.